Ось такі ростові іграшки ходять у Львові. На площі Ринок, біля оперного театру, їх багато. Вони різні, дуже симпатичні. Пропонують зробити фото, також вони розвеселять вас.
Ходімо. Іди сюди, принцеса, дайте про мене мріяла. Ну хто не мріяв про львівського левика, фоточку на задку з левиком.
Таке, напевно, є тільки у Львові. Ось дуже сподобалася зебра симпатична. Робила пропозицію дівчині руки і серця. Виглядало досить кумедно. Як у театрі. Вони вносять свого колориту, дуже їх полюбляють діти та й дорослі. Тож приїздіть до Львова, поспілкуйтесь з цими іграшками, і настрій у вас точно підніметься. Ось такий позитив і краса у місті Львов. Кого тут тільки нема, мабуть, весь звіринець собраний на площі Ринок у Львові, он і ліса, і вовк, навіть робот ходить. Дуже його так шкода було, йому важкувато ходити. Он і розова лялька. Вони в любу погоду, по вихідних я зрозуміла, що їх набагато більше, ніж у будні дні. Також вони є і біля оперного театру, як я казала, ось кіт у чоботях прямує, прямує до ялинки. Ось лошадка, там був помаранчевий звір якийсь незрозумілий, але дуже симпатичний. І знову зебра, зебра дуже активна. Всіх підійма на руки. Ось таке різноманіття іграшок. Вони всім пропонують сфотографуватись, але не заважають, все це проходить ненавязчиво.
Ось ще лошадка біжить, також шука клієнтів для фотографії. На фоні старовинних будинків це виглядає так колоритно, ну дуже цікаво. Он чорний медведик, лев.
Думаю, бляха муха. Санкціонна зйомочка. Ага. Добрий вечір. Ні, правою ручкою принцеси здоровається.
Добрий вечір. А, добрий вечір.
Муа, отак.
<laughs> Дякую.
Ой, а яка красуня у нас тут. М. Ходіть, обнімайте, будемо веселитися. Принцеса сфоткає вас. Вас без уваги не залишить.
Ось так цікаво у цьому прекрасному місті. Тож приїжджайте сюди на відпочинок. Відпочинок тут дійсно дуже веселий, дуже цікавий. Дякую за перегляди. До побачення.